Народ, скажіть, в цьому є якесь пояснення? Це вже 3 дні таке. Щойно йшли он там на пошту, відправляли автозарядку, вернулися, сіли в автомобіль, і вже на дворі ось така крутезна у нас погодка. Ні, ну я серйозно, тільки що відправляв автозарядку, було сонце на вулиці. Дивіться, що робиться. 10 квітня, якщо не помиляюсь, мать його, за ногу. Снігу. Снігу намело. Ну, от бачите, вже автомобіль Нової пошти загрузив, загружає, точніше, наш автотримач. А ми їдемо далі отримувати ще товар і відправляти наступні посилки Новою поштою. Поїдемо на іншу Нову пошту. Камера такого не передає, як людське живе око, але я їду і за 20 метрів нічого не бачу. Мете так, що це просто. Як будто якийсь мався бути рясний дощ, а замість рясного доща у нас іде сніг. Дивіться, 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 як погода міняється на очах, небо стає голубим і закінчується йти сніжок. А сніжку нападало немало.